Отже, восьмий клас, всесвітня історія, НУШ, тема уроку «Зародження капіталістичних відносин та повсякденне життя європейців раннього нового часу». Це урок в стилі ВАУ і розпочинається з інтерактивної розминки. Альтернативна, інтерактивна розминка надзвичайно альтернативна. Хто, наприклад, полюбляє працювати з ресурсом Curipod, той може перейти за посиланням і погратися. Це середовище е, таким чином виглядає, ви переходите, запускаєте гру, от, і виконуєте різні завдання. І також передивитися ще деяку інформацію для повторення. Якщо ви любите працювати із інтерактивними робочими аркушами в ресурсі LiveWorksheet, будь ласка, він також вам доступний. Ну і, звісно, найпростішим, найлегшим завданням це буде завдання WordWall, вікторина, які люблять наші учні. Далі ми переходимо до того, що можемо ще і поставити учням усні запитання для розвитку їхнього мовлення, і переходимо до наступного етапу – WOW-хук та мета уроку. Як завжди, на уроках всесвітньої
Уявіть, що ви подорожуєте у часі з шістнадцятого століття до
у восьмому класі урок супроводжує капітан часу, який розповідає цікаву історію.
Ви подорожуєте у часі з шістнадцятого століття до сьогодення. Ви бачите, як селянин стає робітником на мануфактурі, як золото з Америки змінює ціни в Європі, як з'являються перші біржі.
У нас мета уроку і актуалізація знань, де ми учнів підводимо поступово до вивчення нової теми. Занурюємося в контекст, знайомимо учнів із поняттям модернізація, тобто зміни в житті суспільства, і прямуємо далі темою. Розбираємося, що таке капіталістичні відносини, і переходимо до основної частини нашого уроку. Власне, тут у нас є і теоретичний матеріал, також є схеми, які допомагають учням краще зрозуміти матеріал і з'ясувати основні терміни даної теми. В теоретичний матеріал вплітаються різноманітні види завдань. Ну і так на десятку слайдів у нас викладена інформація, яка якби ілюструється, і це допомагає учням запам'ятати тему. Ми можемо здійснити віртуальну екскурсію Лондоном. Також у презентацію додані ключові поняття теми, іде поняття таке офіційне і якби простими словами пояснюється кожне поняття. І так, я ж кажу, декілька слайдів, тому що тема складна, багато нових понять і їх потрібно гарно засвоїти. Потім ми переходимо до розділу «Аналітика і осмислення», і тут учні виконують також різні типи завдань, і вчитель може собі обрати те, що йому найбільше підходить до уроку. Це можуть бути робота в групах, це є творчі завдання, є завдання для роботи зі штучним інтелектом, є завдання ДОК на рівень знань учнів і також є тестові завдання. Все це виглядає досить візуально привабливо.
Новинкою даної презентації є робота з картками та тестами. Натиснувши на дане посилання, ви потрапляєте в середовище, де є картки. От, ви їх розкриваєте для учнів і проходите ці картки. От, а потім можете виконати тести за ними. Ну, це виглядає ось таким чином. Тут тридцять шість карток по темі, що допомагає гарно запам'ятати матеріал. А далі ми розкриваємо, як я вже сказала, тести. От, і е, також на всю дошку, і е, разом з учнями ми їх виконуємо. Урок закінчується рефлексією мікротрансформацією, де є запитання, які допомагають учням зрозуміти важливість та актуальність даної теми. Ну і, звісно, завдання домашнє, диференційоване та підсумок уроку. Така презентація буде цікава вашим учням, така презентація допоможе їм зрозуміти складний матеріал, і вони з захопленням будуть ходити на ваші.